Шість. Сім. Вода.
Так перевіряють слух у Олексія Божинського. Нацгвардієць родом із Мирнограда на Донеччині. У нього комплексна травма. Він втратив руку під час бойових дій на Запорізькому напрямку. Також відтоді у нього порушення слуху.
Плохо чути став. Ну, гучні звуки, от, е, товариші не, не чув, е, розговори не чув. Е, ну, как бы, ну, сейчас поболее-менее восстановилося.
Зараз рівень його слуху контролюватимуть під час консультацій у центрі. А на апаратне обстеження слуху прийшов Андрій Мелешко. У нього теж ампутована рука після поранення. Він чекає у центрі на протез і паралельно зміг перевірити слух.
Я не чую так, щоб такі дуже тихі звуки, ні. А навіть по телефоні розмовляю, то чую. Проводять от обстеження і сказали, що через півроку знову чи до них приїхати, чи не потрібно мені буде апарат цей такий от для слуху.
За даними Superhumans центру, близько тридцять відсотків пацієнтів, які приходять до них на реабілітацію, мають ще супутні порушення слуху різних видів, адже після бойових дій та вибухів можна травмувати барабанні перетинки.
Хочемо запровадити такий повний цикл лікування, діагностики і реабілітації слуху. Ми так акцентуємо на те, чи є втрата слуху, чи є шуми, чи воно заважає, чи є можливість сприймати людську мову в шумному середовищі. Відповідно до цього вони потрапляють на огляд до мене. Що ми можемо знайти? Можемо знайти як наслідок акубаротравми, перфорації барабанних перетинок. Тоді ці пацієнти вони готуються на оперативне втручання, на закриття барабанної перетинки.
Також у центрі відновлення слуху супроводжують пацієнтів опісля, допомагають адаптовуватись до слухового апарату, контролюють, чи правильно його носить пацієнт. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.